Особистість, подію, як йому заманеться. Це по-перше. По-друге, знов-таки вертаємося до того, що це романтична оцінка початку дев'ятнадцятого століття. А по-третє, сучасні оцінки істориків, вони не такі емоційні, як це можуть собі дозволити Тарас Григорович Шевченко чи Ліна Костенко, творчість якої я дуже ціную, особливо її поему «Берестечко», але я особисто цю, цю поему читав, ну, проривався через образність пані Костенко і прекрасно розумів, що це її особиста оцінка не скільки трагедії під Берестечком, скільки трагедії сучасної української держави. Я так зрозумів. Тому що з історичної точки зору, звичайно, ну, вибачте, пані Ліно, воно до історії не має жодного відношення. Геніальна творчість стопроцентно.